Вчимося застосовувати рівняння для розв'язування задач. Розглянемо задачу. За другу годину черепаха проповзла вдвічі більшу відстань, ніж за першу годину. Яку відстань проповзла черепаха за першу годину, якщо за 2 години разом вона подолала 3156 дециметрів? Давайте поміркуємо. Отже, мова йде про те, що черепаха повзла 2 години. Перша година і друга година. Відомо, що за другу годину черепаха проповзла вдвічі більшу відстань, ніж за першу. А нас питають, яку відстань проповзла черепаха за першу годину. Отже, нехай за першу годину ми не знаємо, яку невідоме позначимо х. Невідома відстань х дециметрів. А за другу годину нам відомо, що вона проповзла вдвічі більшу відстань. А що таке вдвічі більше? Це х помножити на 2. А ми коротко вміємо записати це як 2х. Отже, за другу годину 2х дециметри. Відомо, що разом, тобто за 2 години разом, вона подолала 3156 дециметрів. А тепер давайте глянемо, якщо за першу годину х, за другу годину 2х, то разом це треба х додати те, що за другу годину 2х. І за умовою це дорівнює 3156. Тоді спростимо ліву частину. Таке рівняння вже розв'язати ми вміємо. Х додати 2х – це те саме, що 1 додати 2. Отримаємо 3х. І 3х дорівнює 3156. Тепер згадуємо 3х – це те саме, що 3 помножити на х. Тобто шукаємо х як невідомий множник. Для цього ми 3156 поділимо на 3. Як ділити усно, легко і зручно? Ділимо спочатку 3000. 3000 ділимо на 3, отримаємо 1 тисяча. Потім ділимо 150. 150 ділимо на 3, отримаємо 50. І 6 ділимо на 3, маємо 2. Додамо і отримаємо 1052. Отже, яку відстань проповзла черепаха за першу годину? Х дециметрів, а х – це 1152. Тому ми кажемо, що за першу годину черепаха проповзла 1052 дециметри. Все легко і просто.